Це чотирьохступка. Оця полонез чекає своєї черги. Це стільки землі, мазути, піску. Яскраве було життя в тої п'ятірки. Характерна особливість коробки полонез, я гадаю, що зливна пробка, вона знаходиться справа. В жигульовській коробці тут нема пробки зливної. Вона з цієї сторони, а тут нічого немає. Це до тієї мови, що коли Руслан відкручували там зливну пробку, він на своїй ниві, то вони тоді заглушку відкрутили. Трохи поковирявши викруткою, знайшов все ж таки. От пробка розширення. Цієї тоді <laughs> Руслан відкрутив. І ось тут в мазуті була теж пробка розширення. Але оце пробка заливна. Отака от є відмінність. Я рахую, це гарна така відмінність коробки полонез від класичної жигульовської. Напишіть в коментарях, хто як ставить колокол з прокладкою, чи з герметиком, чи прокладка і герметик. Тут я не знаю, як вона стоїть, скоріш за все, тут можна роздивитися герметик. А, ось головна відмінність. Я побачив дві коробки і згадав, що мені Кирил розповідав. Ось до.
Йдемо викрутка. Оце характерна відмінність. Можна сказати, ще одна і більш очевидна. Тут така от площадка велика. І за неї, скоріш за все, і проставки і стояли. В мене на тунелі. Оті по пів сантиметра металеві. Тому що на класичній нема такого. І там потрібно всього-навсього було тунель підпиляти. А цього було не зроблено. І поставили проставки, вона нижче пішла, і потім перекос по всьому пішов. Чого на такій старій вареній, перевареній машині не захотіли <laughs> тунель <laughs> трошки підпиляти, я не розумію. <laughs> Чи вони не здогадалися, а пішли <laughs> складним шляхом, щоб зламати всю трансмісію Ниви і всю ідею Ниви. Тому що вона на задку це жахіття. Повний привід гарно їде навіть на шинах, отаких дорожніх шинах, таким от протектором по снігу їде впевнено. Лишнє познімаю з неї. Ставити колодку сьогодні не буду, прокладка, не знаю, є в мене десь чи нема в запасі. В стандартному комплекті Жигульовському вона йде чи не йде, я не знаю. Ну, все одно, сьогодні в мене траверси Ниви немає, Жигульовської є траверса. А Ниви для чотирьохступки. Немає траверси і подушки, тому сьогодні її ставити точно не буду. Ну, поки таке. У мене приготування такі от. Більш профілактичні. Так. Це зливна пробка з п'ятиступки полонез. Ну, тут є стружка якась на магнітику. Так що не зря її міняю.
Так, якесь кільце. Не знаю поки що це, але ось, це коробка полонез, оця п'ятиступка, що стояла. І тут так не вистачає <laughs> частин підшипника. <laughs> Ось так воно виглядає. Ось тобі і стружка. Ото добре, що я її зняв. <laughs> А то б було в мене. <laughs> Навіть якщо б в мене все там рівно стояло по роздатці коробки, то такий сюрприз мене чекав. Тут колокол був на герметику, але якось я не розумію. Ось до його залишки, але отут його прям, ну, фактично немає. Тільки місцями. Тобто плоскості гарні ще були, що його всього видавило. От такий от підшипник. А я гадав, що воно шумить, що воно таке шумить. Ось і шумить. Так, поки я не зібрав ще нічого. Оце от кільце було на валу. Ось до. І щось я поспішив його витягнути. Воно повинно конусне таке. Я так розумію, що воно випуклою внутрішньою частиною повинно стояти до підшипника. Тобто ось так. Чи ні? Що сюди воно прилягає. Тобто, як воно потрібно, як воно стоїть. Так навряд воно стоїть. Я гадаю, що воно як дистанційне повинно стояти внутрішньою випуклою до підшипника. Підскажи мені як. Так, бачу ще відмінність. Тут же на болтах було, а тут шпильки стоять. Мені для них гайки потрібні тоді.
А тут болти стояли. Ну, вони однакові по формі, але по розміру. Але треба тепер гайки шукати. Так, я щось цієї пружинної штуки не пам'ятаю. Це я промвал зняв і оцей фланець тут був на такій штуці. Жигульовський є таке чи ні? Поки я не знаю. Зняв вертоліт, один, другий. Тут от на пружинці воно. Тут має таку от виїмку. Тут немає пружинки. Тут якийсь пильник стоїть. Ну, я розумію, що це для жигульовського кардану, але все ж таки тут така от втулка, і вона надягається на оцей проємчик. Я так розумію, що тут пильник, а ось там от, де ця втулка йде, то вона така ж, як тут. Я так приміряв. Ось, ну, я потім двома руками приміряю. І ось це ще раз підтвердження, що коробка стояла там, ну, через проставки криво-косо. І ось муфта. Казалось би, та стара машина, там в маслі все, там коробка, муфта могла бути стара. Але болти нові, а по промвалу все тут чистеньке таке. Тобто, ну і люфтів таких немає. Я гадаю, що це новий промвал. Ось. А муфта вже порвана. Тут двома руками тільки. Ну, ось до тріщини, там, якщо так нажимати на болти. А, ну ось до. Вона там вже така вже погана. А ця муфта. Дякую, Саня, що ти мені коробку подарував. Ця муфта нова. Він, напевно, нову муфту поставив, а потім ще й коробку замінив. Тобто, зараз я попробую, щоб оця штука вдягалася сюди, на цей от такий, ну як, ну не фланець, ну в общем, щоб сюди вона вдягалася.
І можна на сьогодні закінчувати. Нагадаю, що мені потрібна довідка по цій шайбі, як її так чи так ставити. Ось. І ну, це треба якось тут почухати в місцях з'єднання. Хоча б в місцях з'єднання, тому що воно все таке. Тут люфтів я не наблюдаю. Все добре. Так що, ну, я гадаю, що ця коробка справна. Саня її з машини робочої зняв. То, <laughs> ну, судячи по підшипнику первинного вала, да, чи як він називається, <laughs> то вона все ж таки справніша, ніж ця з розбитою обоймою і шариками, що перекочуються під гравітацією. Ну, тобто, далі буде. Ну, дуже така <laughs> dirty work робота. Чухав-чухав, але воно все таке. В мазуті, в піску. Ну, там олія з коробки мало злилось. Тут я не знаю, є олія чи ні. Мастило. Тобто треба сюди гайки. Прокладку глянути, ну, скоріш за все, на герметик зберу. Герметик є. І траверса. Мені потрібна траверса. Недорога і щоб вона рівна була. Траверса з подушкою для чотирьохступки на ниву. Так. Фокус з'явився. Тут я дивлюсь, можна зняти цю штуку, але тут якісь хрестики стоять. Напевно, набивали посадку, щоб воно не люфтило чи чіплялося. Можна цю штуку переставити. Тут зняти стопорне кільце. А можна це залишити. Я так розумію. Особої різниці там щось немає.
Ну так, на перший погляд, вони однакові. І за цієї резинки її треба запхнути сюди. Вона пручається. Тобто, коли болтами притягувати, то можна краще то зробити. Так, без болтів щось воно не дуже виходить, але, скоріш за все, воно ідентичне. Так, ну що, ця штука сіла. Туди пильник запхав, болтами стягнув. Трошки один якийсь оцей болт трошки довший. Не знаю чому. Ну, я гадаю, він не буде ні за що чіпляти. Тут не достає крестовина, тому нічого страшного. Такий бонус при зборці, що не треба змащувати болти, гайки перед закруткою, <laughs> тому що все в мазуті. Все. Просто отакота. Всі ключі вимазані. Нема в мене ганчірки, щоб це все прибрати. Ну, поки так. Колокол чекає на цю коробку. Гайки знайду. Треба подивитись, може ще й гровери до них треба. Ось. І можна буде... А, траверса ще потрібна. Я завжди про неї забуваю. Траверса до чотирьохступки. Так, треба записати. І ось цей пильник. Можливо, якщо новий знайду, то його теж треба замінити. Тому що он багнюка вся в колокол попадала. Так що така от на сьогодні праця зроблена. А, і ще треба <laughs> молоток основний, ручку замінити. І киянку хотів зробити, це мені дядя Саша дав болванку. Ручку я ставив, ставив, і щось вона вилітає. Саморіз косокриво не стає сюди. Але вона гарно підійшла як виколотка і вколотка <laughs> болтів сюди. А ні, я помилився.
Під верхню частину тут кромсали тунель. Тоді знаєш, що там проставки. Питаннячко. І може в когось така накладка ручки є на праву сторону. Може, десь завалялася. Напишіть, будь ласка, мені. На все добре.